Всім великий привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке добриво, як калій, для чого він потрібен і що буде, як його буде нестача. Калій – це мобільний елемент, який відповідає за транспортування поживних речовин по рослині. Він також відповідає за ягоду, за її смак, за цвітіння, за, також за перезимування рослини, теж, якщо вносити, обов'язково треба вносити і калій. І буде хорошо перезимовувати полуничка, буде хорошо переносити морози. Дуже важливо вносити калій обов'язково. Зараз, звичайно, добрива дуже дорогі, то можна самим робити добриво із золи дерев'яної. Це буде те ж саме, що калій. Ну, це кладізь калію. Я думаю, всі знають, як його робити. Зараз покажу добриво, якими я користуюся. Концентрат із формулою, де більше азоту, можна використовувати як предпосівне добриво в період вегетації, підгодівлі рослин. Із оцією цифрою, чим більше, тим раніше її треба використовувати. Ну, а далі вже йде фосфор і калій. Рекомендується використовувати гумати калію з аміачною селітрою і різними добривами. Є спеціальні концентрати з різними формулами, так що вибирати, звичайно, треба вам, смотря коли треба кому підгодовувати. У самому началі ми пам'ятаємо, що перша цифра повинна бути найбільша, а потім фосфор, а потім уже калій. Так, сульфат же калію ось такий на десять літрів води. Одна чайна ложка, і це буде на двадцять кущів полунички. У травні на початку цвітіння його можна використовувати. Ну, смотря, звичайно, коли в кого цвіте полуниця, тому що є ж і ранні, і пізні, середні сорти, тому, я ж кажу, кожен коригує під, під свої потреби. Е, Так, коли температура починає знижуватися, то калій необхідно внести для хорошої зимівлі. Розростається від калію розетка. Калій сприяє закладанню бруньок, формування листя, нарощувати, нарощується корінь. Перезимовує добре завдяки калію, зміцнює її клітини, мембрани, і це забезпечує отримати важкі солодкі ягоди і гарні. Структура листя стає міцною від калію і жорсткою, що покращує супротив до різних хвороб і шкідників. Рівень у ґрунті, якщо взяти на кілограм ґрунту, це у хорошому ґрунті, повинна бути сто двадцять — сто вісімдесят міліграм на кілограм ґрунту. Так, щоб покращити ґрунт, використовують гумат калію. Ось такий або порошковий. Порошковий можна навіть розкидати сухий, тому що там порошок погано дуже розчиняється. Забула взяти, в мене теж він їсть, але не взяла. Гумат калію, тільки не отакий рідина, а просто порошок. Такий коричневий порошочок. Коли ж у нас не вистачає калію, то знижується інтенсивність фотосинтезу, зменшується кількість вуглеводів, які необхідні, і зменшує утворення насіння. Призводить до того, що азот не бере участь у метаболізмі. Тому нехватка калію дуже негативно впливає на ріст полунички. Надлишок калію спочатку між жилками листочків з'являються мозаїка блідих плям, які з часом буріють і листя опадає. Так що надлишок теж шкідливий, так як і всі добрива. Так, без калію рослина не в змозі перетворювати аміак на азотні органічні сполуки. В результаті аміак накопичується в рослині і виникає е, токсичний вплив на неї.
Візуально нестачу калію по листу, лист стає гофрований, в'яне, опадає, знижується тургор, краї листочка покриваються зеленими плямами, а при гострій нестачі стають коричневими. Така кайомочка. Дефіцит калію на початкових етапах призводить до зупинки поділу клітин. І рослинка перестає рости. Поливати ж калієм треба, коли ґрунт буде вже вище дев'яти градусів. Раніше не можна, тому що це безполезно, не корисно. Ось таким монофосфатом калію, тут фосфор і калій, я користуюся із середини. В общем, до початку цвітіння потрібен фосфор і калій. Вони ключові для цвітіння, зав'язі, розміру, смаку ягодки. Так. Ось такий двойний суперфосфат я використовую осінню при посадці. Ось такий він. Також при осінньому внесенні можна додати отаке калій-магнезію, калій із магнієм. Ну і так, що ж мені найбільше з цих добрив подобається? <laughs> Подобається це саме улюблене моє добриво монофосфат калію, сульфат калію, це коли полуничка наливається для смаку, гарне, гарне добриво. І ось цей ростконцентрат. От коли ним користуєшся, то полуничка стає зелена-зелена, от така, ну, гарна, без, вона не хворіє просто після е, отаких е, підгодівель, вона м, хорошо переносить е, всякі хвороби. Вона виглядає здоровою. Зараз поговоримо про оце добриво більш детально. Я його дуже люблю. Я думаю, всі його люблять, тому що для розсади, не, не тільки для полуниці, для всіх овочевих це дуже гарне добриво. У стадії розсади корінь можна замочувати на дві години.
Звичайно, перед цим треба розвести не в концентрат, а розвести з водичкою. Там на, в інструкції все написано. Можна проливати ґрунт перед посадкою цим добривом, можна після посадки.
Вносять два літри такого концентрату на тисячу літрів води на єврокуб і проливають.
І проливають. Так. Коли ж уноситься гумат калію? В стадії адаптації і утворення коренів. Збільшується потреба в корисних елементах. Тут є мікроелементи, вон написано, бачите? Так, коріння міцнішають, виробляється стійкість до хвороб і надземна частина росте і готує, готовиться цвісти. В стадії цвітіння теж, в стадії розвитку формування ягід на п'ятнадцять процентів збільшується розмір плодів. І ягода зберігається довше. Стадія розмноження. Прикорм такого добрива стимулює проростання вуса. Так, стадія спокою – це кінець літа, початок вес-, початок весни. Ну, у нашій, у нашому регіоні це середина осені і рання весна. Також гуматом користуються після внесення інсектицидів і фунгіцидів. Гумат вносять для видалення токсинів, щоб рослинка адаптувалася після обробок. Гумат калію, якщо вносити у восени у ґрунт, це підвищує родючість ґрунту. Весною покращує харчування рослини. До того ж, такий концентрат не е, містить небезпечних речовин, які, е, ну, не, немає таких речовин тут, які е, мають властивості отруйного впливу на людей. Е, не треба відразу удобрювати ґрунт гуматами і е, препаратами, що містять фосфор. В таких випадках утворюються нерозчинні сполуки і рослинка не може взяти добриво. Також несумісний із нітратом калію.
Між підгодівлями іншими препаратами повинно пройти п'ять діб, діб не менше. З органічними і азотними добривами гумат калію сумісний. На однолітніх саджанцях особливо корисний до появи бутонів, так як за допомогою калію виробляється імунітет у рослинок. І так, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!